Друзі, намасте. Сьогодні хочу записати таке, такий короткий комплекс, комплекс а, асан, які поєднані одна з одною, чи переходить одна з, в другу, тому що для сучасного, для сучасної людини не завжди вистачає часу на таку повноцінну, довготривалу практику. Тому, а, якщо людина починає свій рух хоча б з невеличких таких ось а, комплексів, які допомагають їй а, привести себе швидко в такий м, активний стан, а, прибрати якусь напругу в тілі, якісь застойні такі процеси відчуваються і треба від них позбавитись, то такі комплекси дуже-дуже добре можуть вам допомогти. А в, в нашій школі, в школі відкритої йоги, є дуже цікавий такий вид виконання хатха-йоги, як простирання. І на каналі ви можете знайти, там багато є таких відео, простирання, простирання, простирання. От ці простирання – це таке, коли ми розпластуємось на підлозі, да, там щось на килимку, щось робимо. От я сьогодні пропоную вам такий комплекс простирання, ем, короткий, ну, в швидкому такому темпу, ну не швидко прям побігли, да, але який добре-добре пропрацьовує всі наші, да, системи, всі наші м'язи, зв'язки, суглоби, таке інше. Тому пропоную до уваги і п'ять-десять хвилин, і це буде щось. Хоч щось <laughs> за відсу-, за відсутністю чогось. Да? Тобто, якщо не маєте можливості практикувати час, тридцять хвилин, да, п'ять-десять хвилин, це буде спасіння для вас, для того, щоб виконувати свої о, важливі м, життєві завдання, і щоб ваше тіло не підводило вас. Тому що якщо ми ігноруємо наше тіло і, а, ну, скажімо так, не звертаємо на нього увагу, повірте мені, прийде час, коли ви звернете на нього увагу, і все ваше життя буде підчинено, під, під, підлягати тому, щоб піклуватися про здоров'я цього тіла. Тому не зволікайте, не чекайте, коли воно вас почне підводити. І так, ми розпочинаємо початок килимка, я буду боком, щоб було краще видно. Да? І початок, да? Ручки перед собою потягнулися. Добре розтягнулися, не посилюйте дуже сильно ваш поперековий, да, вигин. І потягнулися вправо, вліво. Одна ручка потягнула іншу.
Ось таким чином ще раз потягнулися і з видихом присіли. Наскільки змогли? Змогли так добре, не змогли будь-як. З нахилом вниз, ніжки в колінах у вас трошки зігнуті, тут розслабилися, взяли себе за лікті і покачали себе вправо-вліво, голова свободна на шиї, да, покачайте її також вправо-вліво, вперед-назад, щоб зрозуміти. І залиштеся. Захотілося ніжки випрямити, випрямляєте. Ні, хай буде так, спинка більше розслабиться. Угу. І далі долоні справа зліва, відшагнули і покачалися. Да? Якщо випрямляється повністю ніжки, дуже добре. Якщо ні, от як виходить. Угу. Повернулися на іншу сторону, те ж саме. Повернулися всередину і тут розслабилися. Потягнулися до однієї ніжки, до іншої, обхопили і витягнулися. З іншої сторони те ж саме. Знову повернулися, опустили коліна, трошки потягнулися. Прибрали ніжку, іншу виставили. Те ж саме потягнули. Прибрали. Згинаємо ніжки в коліна, живіт до стегон, витягнулися. Випрямляємо одну ніжку, інша зігнута. Да, руки дуже добре розкриті, да, щоб охоплювати більшу площу килимка, інша ніжка. І ще, і ще. І переходимо в планку, опускаємо коліна і витягуємося. Витягуємо руки перед собою і розслабляємось, дихаємо. Обережно піднялися, руки розкрили і можете отак прогнутися, вийти сюди. Ковзаємо вниз і обережно виходимо в кобру. Можна на руки спиратися, і краще, мабуть, на руки. Опустили голову, розслабились. І голова вправо-вліво, трошки вгору, вдих, з видихом вниз. Ручки поставили під плечики, відштовхнулися, знов витягнулися. Округляємо спинку, виходимо в кішку. І тут прогинаємось, вигинаємось, прогинаємось, вигинаємось, прогинаємось. Пальчики підвернули і знов собака головою вниз. Підкроковуємо будь-якою ногою вперед і інше. І трошки присідаємо вниз, сюди, присіли, нахилилися, присіли і опустилися на сідниці. Погойдалися на спинці.
І перекотилися, раз, ручки поставили, потягнули коліна, розкрили, коліна, розкрили. Одна ніжка зверху зігнулися, інша ніжка зігнулися, випрямились. Якщо вийшло, опустили ніжки, якщо ні, ось так потримали. І згинаючи ніжки, виходимо ручки на гомілки і витягуємося на півмісток. Обережно виходимо, руки під голову піднялися, коліна опустили і потягнулися в одну сторону, підштовхнули себе в іншу, опустилися одне коліно, опустили інше коліно, витягнулися. І будь-яким зручним способом виходимо в положенні сидячи. Да? Нахил вперед, коліна зігнуті, живіт поклали. Якщо ніжки прямі і не відривається ваш живіт від стегон, добре. Якщо ні, ось так. Покачали себе вправо-вліво. Угу. Зупинилися, підтягнули коліна до себе, вийшли в положення воротаря, подихали животом. Да, пам'ятаєте, дихання вдих, живот опустили, видих в себе. Постимулювали, да, ваші лімфатичні протоки, покращили обіг, да, лімфи в вашому тілі за счет цього дихання. Да, вдих, видих. Одна рука, інша рука. Витягнулись, да, за можливості з прямими ногами чи зігнутими, ручки вперед, да, чи з прямими. Завели руки за спину, да, з прямими, зігнутими, нахилились. Випрямились. Знову одна рука, ну вже розкрились. З іншої сторони розкрились. Обережно присіли. Знову нахиляємось і обережно виходимо, витягуємось і випрямляємося. І ось ваш комплекс, і ви відчуваєте себе бадьоро, ви відчуваєте себе активно, ваш мозок стає ясним, ви можете працювати, будь-що робити. Якщо у вас така можливість є, робіть. І не чекайте, коли прийдеться по ліки до лікарів і таке інше. Якщо ви знаєте, як працює ваше тіло, якщо воно втомилось, йому треба дати відпочити, якщо щось десь болить, треба порухати, тому що ми так збудовані з вами. Якщо ми ігноруємо цей факт, то, ну, вибачте, <laughs> життя буде зовсім інше. Я дякую вам. Практикуйте. Я не забуваю вас запрошувати до нас сюди в зал міста Запоріжжя, вулиця Полякова, дев'ять А. Понеділок, середа, п'ятниця – це Вечірні практики починаються сімнадцять сорок п'ять, завершуються в дев'ятнадцять нуль нуль. Ранкові практики – це вівторок, четвер, субота, починається в восьма сорок п'ять, як от сьогодні, і завершується в десять нуль нуль. Чи під'єднуйтесь до нас онлайн, чи в прямий ефір. У нас в понеділок, середа, п'ятниця закрита група на Facebook, є посилання, і е, в, до каналу, і е, на Ютубі тут вівторок, четвер, субота. В цю суботу практика буде. Всім дякую за увагу і всім гарного і прекрасного дня.